Якщо ти не можеш, ось е, я питаю тебе, там, Богдане, а покажи мені свою систему стандартів. Ти не можеш отак от зробити, отак взяти мені, показати якусь книжку, отакої, так, відкрити її, отак показати, ось система стандартів, все описано, да? Або в електронному вигляді, ну, або отак от, ось отак от, да? Або там, наприклад, в Синтегрі, або десь, то у тебе її немає. Просто тут або к умним, або красивим. Тобто, можеш показати мені систему стандартів? Ні, її немає. В чому тут проблема? Дивіться, у мене є шаблон книги продаж, це шаблон, за яким можна сісти і описати систему продажів свою. Да? Він так складений, що е, тут є просто запитання і приклади. Тобто ви читаєте запитання, відповідаєте і дивитесь на приклад. Дуже просто. За, за тиждень можна це зробити. Я вам його безкоштовно дам, це трохи згодом. Я хочу пояснити, навіщо ця штука потрібна. Якщо е, я не дав ціле, яку, якусь е, шматочок бачення своєму продавцеві, він, знаєте, як закон бутерброда, він, скоріш за все, буде там робити помилки. А якщо я, ну, у мене немає що дати, то я точно щось не дам. І я сам закладаю ці помилки. А після бігаю, бігаю і думаю, що вони такі тупі, не розуміють там, тому що я не дав їм бачення.